Прикордонники показали унікальне відео боїв за Вовчанськ. На наступних кадрах бійці Державної прикордонної служби прориваються через вогонь противника, щоб допомогти побратимам.
Держи, держи. Прийняв, прийняв, прийняв. Проламаємося зараз туди до пацанов. Плюс. Крий, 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 крий. Сюди давай. Держіться, держіться.
Та ворог продовжує бити по цивільному населенню. Сьогодні вдень росіяни завдали удару касетними боєприпасами по селу Вовчанської громади. Шестеро людей постраждали. Зокрема, це двоє медиків, цивільний, двоє водіїв. Зазнав поранень і начальник Вовчанської міської військової адміністрації.